Героїчна кава, донати на реабілітацію та пам'ять про героя України. На Київщині вперше відбувся фестиваль патріотичної кави на території музею «Код нації», яким завідує третій президент України Віктор Ющенко. Для того, аби зібрати в гості патріотичну спільноту, президенту довелося сісти за екскаватор. Секретні інгредієнти кави за донат смакувала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна.
Це фестиваль патріотичної кави, який має назву «Філіжанка». І сьогодні гостей фестивалю зустрічає Віктор Ющенко. Територія, де все відбувається – музей «Код нації». І це проєкт третього президента, який ще на стадії створення. Отже, аби гостям було зручно, довелося навіть самому взятися до роботи.
З 7:30 ранку вчора до 7:00 вечора я не вилазив із екскаватора і все вам оце копав, рівняв, планував, щоб ваші ніжки по болоту не ходили, бо дощі великі були.
Ідея провести патріотичний захід серед соломи, кам'яних баб та ставків належить родині одного з загиблих героїв та волонтерам.
Я ними захоплений, вони чокнуті всі, вони такі дивовижні, беручки. Оцей день присвячуємо пам'яті і збору коштів нашим хлопцям.
Все це затіяла дружина Героя України на позивний «Таліб», який до війни був баристою і власником кав'ярні.
Пам'яті мого чоловіка Артема Телебєнєва Таліба, Героя України, захисника, людини просто неймовірної, сталь, міць, людина характер. Це все мій чоловік. У нього була мрія саме винайти той єдиний рецепт національної нашої кави з локальних інгредієнтів. І ось сьогодні ми будемо всі створювати цей рецепт і долучені до цього дійства. Мені ось це допомагає, коли я дію, і мої дії приводять як і до збереження пам'яті, так і до допомоги хлопцям.
Усі гроші від проданої кави – це збір на реабілітацію для поранених бійців. Вони теж тут.
Фестиваль кави, а каву ще не куштував. <laughs> Тобто це неподобство.
У кожній кав'ярні сьогодні вариться героїчна кава, оця вариться просто ось на такому піску. Зараз обов'язково спробуємо.
Це буржуйка з Джавеліна. А, вау, клас! Бар «Характерник», ми самі з Бердянська, кава на основі спецій, трав з бердянських лугів, полів, з нетрадиційним, але досить смачним рецептом.
Наші хлопці ферментували мед разом з морквою та яблуками та окремо робили сироватку, там якийсь важкий механізм для того, щоб воно мало інше забарвлення.
Вже почала її пити, вона мала бути двокольорна, як прапор України, жовто-блакитна. По суті, це кава з барвниками і молоком.
Цікаво, але смачно.
Мета учасників фестивалю – зібрати 2 мільйони гривень.
Донати впали у всіх, і в нас в тому числі. Але тут навіть не стільки про гроші, хоча це дуже важливо, тому що хлопців, на жаль, поранених дуже багато і ампутацій дуже багато. Тут навіть більше просто про спільноту, де ми можемо зустрітися, побачитись. І в тому числі от з тобою ми сьогодні говорили про те, що ми нарешті зустрічаємося на якомусь заході, не сумному, скажімо так. Тому хлопці їхали з великим задоволенням.
Тут збирають гроші не лише завдяки каві. Влаштовують аукціон, і перший лот «Великий герб» купує Олексій. Він переселенець з окупованих територій і боєць, який на війні втратив 4 кінцівки. Зараз підтримує побратимів, у яких реабілітація ще попереду.
Воював 2 роки, 13 місяців під Бахмутом. Моя країна, і я думаю, що я би інакше не зміг. Мені би краще було загинути, чим терпіти оце.
Тут дуже дружня атмосфера.
Дайте 5, будь ласка.
Локації для творчості
А це атракціон уже з розчинною кавою. Тут каву не п'ють, а створюють пейзажі. Звісно ж, теж за донат.
і дитячі розваги.
Святослав – син Героя України, якому, власне, і присвячений цей фестиваль. Але оскільки йому 2 роки, то зараз перевагу він надає не каві, а ось такому дуже смачному морозиву.
Хай бабуся мороженое трішки потримає, а ти потім.
Да-да-да, я б вам теж не довірила морозиво.
Поспівати гостям фестивалю теж було з ким.
Є музична сцена, до нас приєднався Калуш, гурт Green Grey, Тінь Сонця, Віктор Павлік, ну і ще багато різних артистів, які там теж підтримали нас, чому ми дуже радіємо.
Віктор Павлік буде? Йо-моє, блін, а у мене навіть футболки з ним немає.
Зі сцени лунають пісні, які неможливо не підспівувати.
Червону руту не шукай вечорами. Ти в мене єдина.
Дякую.
Твоя бистрая вода синіх гір.
Хоча перший фестиваль і закінчився, але героїчну каву можна випити, долучившись віртуально до збору, відчути на смак мелітопольські трави, чи той самий ферментований мед, чи оті самі сині та жовті кольори. І, звісно, підтримати тих, хто боровся за всіх, хто тепер може пити смачну каву і співати від душі.
І з вами були єдині новини.
Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Андрій Романок, Євген Гладун та Анатолій Короб. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».